Чи було у вас в житті таке відчуття, що то, як страждаєте ви? Можливо, не зараз, можливо, у вас був такий період в житті, то, як страждаєте ви, от ніхто так не страждає. Знаєте, от такі, знаєте, хвилі, то одна проблема, то потім якась хвороба, то потім якісь неприємності на роботі, то потім, знаєте, з чоловіком, можливо, або з дітьми, знаєте, хвиля одна. Потім хвиля друга. Якісь, знаєте, таке атмосфера, ну, такого стресу, знаєте, смуток. Чи не було у, у вашому житті такі періоди? Знаєте, зараз дуже, дуже непростий час у нас у всіх. І хоча третє Різдво ми святкуємо, третє. Тут згадайте перше ваше Різдво, коли почалась війна, друге Різдво, третє Різдво. От що ви відчуваєте в цей такий святковий і радісний день?
Піднесення, що зміниться в житті.
Піднесення настрою.
Супер! Хто ще?
Що в житті зміниться щось.
А, хтось казав, що не дуже. Ага. От що ви відчуваєте, ви кажете, не дуже? Ви знаєте, хочеться, щоб це все завершилось. Але є відчуття все ж таки невизначеності, чи буде перем-, е, зупинка війни, чи не буде, щось таке незрозуміле. Потім е, кажуть, що на святкові дні е, певні напруження. Дійсно, коли в ніч е, з двадцять четвертого на двадцять п'яте певне було напруження. Тобто все рівно, хочеш, не хочеш, але ось, знаєте, тривога приходить, певна невизначеність, певний момент стресу і дискомфорту в певних моментах відчувається. І коли уважно читати Святе Письмо, в якій атмосфері народжився Ісус Христос. Я, ви знаєте, тільки з часом перечитуєш, і ти розумієш, що не просто так було в житті Ісуса Христа. Ісус Христос також, навіть коли Він народжувався, певний був дискомфорт, певні страждання, певна невизначеність. І просто я хотів би для вас певні місця зачитати, пороздумувати, в яких непростих, не, непростий час взагалі-то народився Христос. І подивимось на цю історію. Така загальна картина. Це був непростий час, це була окупація. Вони під окупацією жили, і Рим тиснув, і у Рима були свої правила, свої, знаєте, закони. Це язичники для євреїв вважались, і, відповідно, було напруження. Є історик Іосиф Флавій, і він розказував, це був найважчий період. Дуже багато було безробітних людей. І дуже багато навіть в Святому Письмі ми можемо побачити, що це правда так. Великий натовп людей слідував за Христом.
Вони що не працювали, вони дійсно не працювали. Дуже багато безробітних. Ще розказують, історик розказує, що в цей період дуже багато різних було, знаєте, нестабільності. В деяких місцях дуже люди сильно хворіли. Вважається, це найважчий час, коли народився Ісус Христос, прийшов в цей світ. Найважчий. А ще дуже важливий момент. Бог мовчав. Дуже довгий період часу не було ніяких пророків, і ми бачимо, що це не просто так. Це коли люди живуть своїм життям не так, як Бог каже. Бог раз їх карав, другий раз, третій. І в даний момент часу люди насправді вони відхилили своє серце від Бога. Да, був храм, було поклоніння в храмі, але в повсякденному житті люди не так жили, як хотів Бог того. І так, ми зараз побачимо, в яких, в яких умовах народжився Ісус Христос. І зрозуміло, все починалось з того, що з наказу Кесарєва треба було зробити перепис. Луки, другий розділ, з четвертого вірша. «Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоби йому запастись, записатись з Марією і з, з ним зарученою, що була вагітна. І так вона вагітна. Це був дев'ятий місяць вагітності. У мене дружина була вагітна двічі. Я знаю, що це таке, це дуже складно. А тут сто п'ятдесят кілометрів від Назарету до Віфлеєма. І, знаєте, там не було такого транспорту, який зараз є у нас, комфортний і так далі. Це було доволі важко. І ця подорож була тривожна, це непроста, тому що, знаєте, тоді е, не просто було доїхати, тому що також був бандитизм і могли і пограбувати і так далі і тому подібне. І Марія погодилась. Далі читаємо: «І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила воно, вона свого первенця сина, і його сповила. І до ясел поклали його, бо в заїзді місця не стало для них». Це така романтична картина, коли ви гуляєте по центру Львова, ви бачите там такі гарні, така є гарна ситуація, коли солома, ясла, тварини дивляться на цього народженого малюка Ісуса Христа. Це доволі так крап, яскраво, дуже гарно, начебто і романтично. Але я не думаю, що для Марії це була, знаєте, така романтика.
Навряд чи. Будь-яка людина, яка заїжджала в село, ви були в селі, ви заходили туди, де зазвичай тримають, тривають, тримають тварин. От яка там атмосфера, згадайте, просто.
Запахи неприємні.
Антисанітарія, я був там, де овечок тримають. Неважливо, овечки чи це корови, це дуже такий неприємний запах, і Марія просто не було іншого шляху. Але для жінки, яка народжує, хочеться тільки найкращого, але іншого не було. Що було, то й, то і було. І це була печера. Якщо ви були в Віфлеємі, то ви, напевно, бачили таку картину, що там вибирали вапняк, схил, вибирали вапняк, і утворилась така печера. І ця печера слугувала якраз для того, щоб захищати від вовків, щоб вночі було де переночувати. Там зазвичай тримали цих тварин. І в таких непростих умовах народився Ісус Христос. Потім ми знаємо, що з'явились пастухи, яким ангели розповіли про народження Христа. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, і поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. Неважливо, ти інтроверт чи екстраверт, неважливо. Коли моя дружина народжувала, це неймовірно фізична така біль, і людина виснажується емоційно. Знаєте, нічого вже не хочеться. А уявляєте, незнайомі пастухи до тебе заходять. Що, як би ви реагували на цю ситуацію? Ну просто хто народжував, згадайте, в роддомі нічого не хочеться, хочеться один тише спокій, тиха ніч. Як ми співаємо, хочеться спокою. Але насправді спокою не було, прийшли пастухи, їх скерували, розказали ангели, що народився цар. Тобто уявляєте, в яких, в якій ситуації перебуває Марія. Я знаю, що три дні моїй дружині дали, щоб вона відновила свої сили, що там її підтримують в роддомі і допомагають, як тільки можуть. А тут антисанітарія, люди прийшли незнайомі. Це стрес, це стрес для Марії, це стрес. І, і це ще не все. Але це реальна картина, тому що ми думаємо, ми аналізуємо і ми бачимо, що це ще не все. Потім треба нести маля до Єрусалиму в храм. Так було прописано по закону Мойсея, що треба було посвятити цю дитину, тому що Христос первісток. Це десять кілометрів. Від Віфлеєму до Єрусалиму в храм десять кілометрів.
Це треба було пройти. І все ж таки вони проходять цей шлях. Там старець Симеон. І він промовляє таку, знаєте, слово таке, пророчі слова. А Симеон їх поблагословив та й прорік до Марії його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. Знаєте, в школі приємно, коли зазвичай дають дитині грамоту за те, що ваша дитина успішна в навчанні. Батьки, ми вас поздравляємо, у вас найкраща дитина. А тут вона заздалегідь знає, що дитина – це на знак сперечання. Як ти почувався би, якщо б твою дитину говорили, це на знак сперечання, ця дитина? І взагалі, ну, кого ти народила, да, дуже багато питань. А це ще не все. І вперше Марія чує про майбутню смерть своєї дитини. А як вам таке? І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Меч душу прошиє. Уявляєте, тобто вона заздалегідь дізнається, що буде щось таке, що дуже, ну, біль принесе Марії дуже серйозно. Щойно закінчилось одне, а це ще не кінець, ми всі знаємо. Ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми б дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. До кордону з Єгиптом сотні кілометрів. Від Львова до Польщі скільки приблизно?
Десь так.
Уявляєте, з дитиною, вночі. Уявляєте, яким був оригінал Різдва, і коли Христос родився на цій землі. Це зовсім не така чарівна атмосфера, як ми, знаєте, зазвичай уявляємо, нам радісно, тому що Ісус Христос народився, і не дуже, так, знаєте, романтично. І це початок життя Ісуса Христа на землі, яке жодної хвилини не мало спокою, і яке завершиться смертю на хресті. І хочу розказати, що в Єгипті там зовсім інша культура. Там поклонялись ідолам. Це не те, до чого звик Йосип і Марія. І вони в такій атмосфері були. Багато хто розказує, що ті переселенці, які за кордоном, вони відчувають, що ти людина другого сорту. Дуже складно, дуже складно. І оце, знаєте, певний тиск, і ти там чужий, там Навколо іноземці, і дуже важко людині перебувати. І перша важлива істина, яку я розумію з цією різдвяною історією, і хотів би вам про це розказати, Христос знає, що таке смертельна небезпека. У нас смертельна небезпека, і Він знає про це. Він знає, що таке відсутність власної домівки. Ісус Христос про це дуже гарно знає. Він знає, що таке важка дорога в іншу країну. Він знає, що таке бути переселенцем, що таке жити під окупацією. Він був от саме на вашому місці. І ще написано Євреям, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. У нас є первосвященик, і це мається на увазі, тлумачення про це кажуть, що це мається на увазі Ісус Христос. Христос, Ісус не той, хто не здатен співчувати слабкостям. Навпаки, Він той, хто пройшов через усі випробування. Ви проходите в житті випробування, а Христос ці випробування пройшов, через які і нам доводиться йти. І жодного разу Він не згрішив. Він був на місці тих, кого не приймають. На місці тих, кого зраджують свої, якщо у вас в житті зрадив чоловік або ваша подруга вас зрадила. Ще Христос, коли був на землі, Він казав: лисиці мають нори, а птахи гнізда, та син людський не має місця, де зможе прихилити голову. Просто був навіть такий випадок, він прийшов в Назарет. Вони знали, так я ж знаю, це ж Ісус Христос, ми знаємо сестер Ісуса Христа, братів, і знаємо, це ж син Марії. Вони дуже гарно його знали, і вони знали, що Він робить, але Ісус почав говорити, почав говорити. І ці слова, які казав Христос, дуже не сподобались. І в Назареті, де він виріс, схопили і хотіли, навіть ну, думали скинути Ісуса Христа. Вони хотіли вбити. Я до чого веду, що він дійсно не міг жити в Назареті, там, де ну, він звик жити. Його і там, знаєте, не давали йому спокою. Ісус Христос, Він мав дискомфорт в своєму житті. Без будь-якої причини Христа в свій час заарештували. Ми знаємо про це і водили на суд. І судді порушили свої власні, знаєте, закони, які вони прописали. Вони вчинили беззаконня по відношенню до Христа. Якщо по відношенню до вас в житті було беззаконня, так Він знає, як вам на серці. Яка неймовірна біль, коли проти вас такі приймають, знаєте, рішення, засуджують вас. Хоча, ну, ви, можливо, і праві, але, але судді, знаєте, не праві, вони поступають беззаконно.
Христос був в тілі. Деякі кажуть, ну, знаєте, Христос же ж Бог, а насправді написано, і Слово стало людиною. Слово мається на увазі, це Ісус Христос, якщо по тексту дивитись, і оселилося серед нас. Ми побачили Його славу, славу єдиного Сина, Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Христос, Він погодився добровільно прийти сюди. Найважчий період для Ізраїля, найважчий. І Він прийшов в це місце, де дуже багато, знаєте, неправди, дискомфорт, певна напруга. І Він знає, як важко і вам. І практичні висновки ми можемо зробити. Якщо Ісус був на, на моєму місці, то це означає, що Він розуміє мене повністю, а ще співчуває. Знаєте, інколи, коли людина в певному горі, і є інша людина, яка може поспівчувати, як не крути, а людині стає легше. Вона, знаєте, цій людині говорить, а та людина, вона точно в такій ситуації була, вона вислуховує, і вам стає легше. Проблема не, нікуди не зникла, а вам стає легше. І так само Христос. Він, більше того скажу, Він набагато більше взяв на себе. Він взяв гріх всього світу на себе. Хоча Він невинний, невинний. Він розуміє, як нам, як нам непросто в цьому житті. Він нас не осуджує за це. Він розуміє, які ми слабкі, і написано, Псалом сто другий. Як любить батько дітей, так Господь виявляє милість над тими, хто боїться Його, бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Бог не допускає в нашому житті от саме таких випробувань, які ну просто ми не могли би знести. І написано, що Бог неймовірно любить нас, неймовірно. Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожен, кожен, і це незалежності, єврей ти, чи ти українець, чи е, американець, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Хай ці слова будуть нагадуванням, коли вам зле, згадуйте Ісуса Христа, який дійсно вас любить, який вам може допомогти. І я переконаний, що в вашому житті також будуть дуже складні періоди. І ви знаєте, як не дивно, якісь обставини приходили, або людина приходила, і ця складна ситуація, вона, знаєте, ну, не така була складна, і вона проходила. Так знаєте, що є Бог, який всім керує, і Він допомагає кому люди, кому посилає людину, комусь просто певні обставини створює і допомагає перенести всі ці страждання, тому що Бог любить. І головне, І що ми тут читали, Бог подарував нам життя вічне. Той, хто увірує, той, хто прийме Ісуса Христа, хто покається в своїх гріхах. Хай вас Бог благословить роздумувати над цим словом, і хай допомагає, і щоби у вашому житті були дійсно ці близькі стосунки з Богом, який вас дуже любить і все для вас робить, щоб вам було краще на цій землі. Амінь.
Я вибачаюсь. А хто з цим будинком завідує? Там в проході дуже пахне газом. Маєте до кого звернутися? Де в проході? Отут, як з дитячої площадки йти сюди. Ну, у вас є якісь.
Ну, до Бога куди ж іще?
Прошу?
До Бога звертайтеся. А куди ж іще звертатися? Зараз ми ж службу несемо.
Оля, ви, може, підіть, понюхайте, чи там, чи ви почуєте?
Ой, я перепрошую, я думала, може, ви маєте контакти. Я вибачаюся, що я потурбувала.
ЖЕК, газову службу.
А щось я не бачила, що у нас тут в коридорі десь. То там. Мгм.
То на розі там.
То на вулиці, так?
Ага.
То ми не можемо посидіти.
Ну, ми не можемо на вулиці щось зробити.
На вулиці.
двісті тридцять перший номер. Я знаю Бога живого. двісті тридцять перший номер.
Не треба.
Я знаю Бога живого, я знаю Бога святого, той, хто був, то є і знову гряде, то любить і жде. Той, хто був, то є і знову гряде, то любить і жде. Він є Бог вічний, він є Бог сильний, він є порадник, він є